Так, ми сьогодні з вами будемо говорити про а, важливу тему, важливий момент, про освітлення та знебарвлення натурального темного волосся, натурального рудого волосся, і також згадаємо про освітлення волосся, яке вже на собі містить барвник. А для початку дуже би хотіла від вас почути е, і пригадати, що таке освітлюючі барвники, що ними можна зробити, куди вони проникають. Давайте будемо думати. Що таке освітлюючий барвник? Дуже коротко, своїми словами. Хто знає? Ви це вже мали на сьогодні дуже гарно знати. Ще раз нагадаю, якщо ви розхвилювалися. Ем, освітлюючий барвник – це барвник, який проникає куди, в який шар волосся? У нас є зовнішній лускарний і є внутрішній корковий. Е, це ті шари, в яких працюють барвники. В який з цих шарів потрапляє, власне, освітлюючий барвник?
Внутрішній.
У внутрішній корковий шар. Куди потрапляє? Потрапляє, власне, до пігменту, який називається як наш натуральний пігмент?
Меланін.
Так, пігмент натуральний називається меланін. І е, що робить оцей е, освітлюючий барвник з цим меланіном?
Забирає натуральний пігмент.
Забирає цей меланін, так, тобто вимиває його або частково, або повністю, в залежності, що ми хочемо досягнути. Якщо в нас стоїть задача, що ми хочемо досягнути ем, просто освітлення, це означає що? Це означає зміна природнього кольору на тон, на два, на три, наскільки ми задумали. А знебарвлення це що означає?
Освітлення до кольору блондин.
Це є повне освітлення до кольору блондин. Тобто ми повністю в такому випадку вимиваємо пігмент меланін. А, як ви думаєте, е, можемо досягнути, якщо це, наприклад, нас волосся, скажімо, на восьмому, на сьомому рівні, на шостому, можливо, та, е, уявіть собі цей рівень приблизно. Е, чи можемо ми там красиво освітлити з першого разу, скориставшись освітлюючим барвником? Чому? Подумайте, восьмий, сьомий, шостий. Це доволі високі е, цифри. Вони що означають? Згадуємо, що таке рівень глибини тону і е, за що відповідає оцей восьмий, е, сьомий і шостий. Всі думаємо, навіть якщо ви зробите помилку, то говоримо те, що думаємо. Швиденько. Вісім нуль. Це що?
Світло-русий.
Ну. Світло руся. А, сім, нуль. Середня руса.
І шість нуль. Тепло-русяве. Темно-русяве. Я вас підвожу до того, що, власне, оці рівні ми можемо все ж таки освітлити з легкістю. Ми можемо скористатися при цьому е, нашим освітлюючим барвником. До речі, також е, запитання до вас, як поділяється м, оця вся освітлююча група, як вона ділиться, на які препарати? На два види препаратів.
Крем-фарба і освітлююча пудра.
Так, так, іншими словами, такими, ну, скажімо, професійними, стандартними, це є супра. Супра і крем-барвник. Супра, е, що може зробити? Супра може освітлити. А, на що вона може освітлити? На сім з половиною рівень. На сім з половиною рівень. Е, крем-фарба на скільки може бути? Крем на скільки може освітлити? Крем-фарба освітлює на п'ять з половиною рівнів крему. Є таке? Є таке. Е, тобто, ще ремарка. Крем може освітлити е, фарбоване волосся? Дуже темне волосся. Зрозуміло, так? Тобто розуміємо, що супра – це е, доволі агресивний барвник, але коли потрібно якийсь певний е, хороший результат, то звісно, що супра нам буде в допомогу, так? Тобто вона має силу освітлити темне волосся натурально, вона має силу освітлити волосся, в якому вже міститься барвник, але тут ми зараз якраз сьогодні перейдемо, що не все так просто, так? Е, крем-фарба, повинні розуміти, що діє лише на натуральному волоссі. На волосі, де вже є фарба, вона не працює. І е, причому е, в ідеалі мали би ми обирати щодо крем-фарби більш світліші варіанти. Тобто такі більш світліші варіанти ми можемо, якщо вони натуральні, на них немає барвника, то ми можемо скористатися і крем-фарбою, і в нас будуть хороші результати. Е, також, звісно, що якщо ми скористаємося супрою для отих от рівнів, е, звісно, що е, там, якщо це буде якесь мелірування, балаяж і так далі, якісь освітлення, без проблем, без жовтизни, у нас буде красивий світлий відтінок. Ну, ясно, що ми при потребі можемо далі ще там тонувати щось, що ми там собі бажаємо, але проблем з освітленням у нас тут не буде. Проблеми в нас почнуться уже коли в нас буде П'ятий рівень, четвертий рівень, е, третій рівень. Ну і дуже великі проблеми це вже буде другий рівень і перший. Так? Бо перший це є чорний, другий це є брюнет, тут темний шатен, шатен і світлий шатен. Ці, е, ці рівні вже піддаються е, дуже великій складності щодо освітлення. Е, отже, і плавно ми переходимо, е, говорячи про ці рівні, поки що, тобто ми зараз говоримо про, е, простими словами, натуральне чорне і темне волосся. Так? Чорне і темне все волосся. Е, думаємо, як ми можемо його знебарвити. Тобто ми розуміємо, що при таких рівнях ми просто беремо е, супру, розводимо в відповідній пропорції. Е, звісно, щоб ви пам'ятали і знали, що пропорція, е, коли ми розводимо супру, в ідеалі мала би бути один до двох. Це якщо ви повністю хочете знебарвлювати. Якщо ви хочете... Забігайте. Якщо ви хочете робити, наприклад, освітлення там п'яток якихось, так, пасем на фольгу, тоді краще робити один до півтора. А іноді і так, тому що е, якщо буде дуже рідкий, бо це буде доволі рідкий розчин, і нам він потрібен для того, щоб дуже гарно проникало і освітлило всю масу волосся. Але коли ми кажемо про е, фольгу, щоб з неї не витікала фарба і не було е, плям і так далі, тому мають бути розчини густіші, зрозуміли? Це так, щодо ви... така ремарочка. Отже, тут, е, власне, коли ми розвели, і в нас оці стоять барвники, ці рівні, е, перепрошую, не барвники, а рівень глибини такий в нас є, та, в основі, то ми запросто наносимо це на, за один раз, за один прийом. І як ми визначаємо, що у нас вже є готовий красивий колір? Ми слідкуємо, пам'ятаємо, що освітлюючий барвник – це барвник, який вимагає від нас, а, щоб ми слідкували за процесом. Тут не можна так нанести і стандартно по інструкції задати якийсь час. Кожної людини це може проявитись по-різному. В когось це може бути за десять хвилин, в когось за двадцять, в когось за п'ятдесят. Е, ну, такий максимальний час витримки такого препарату на волосі має бути п'ятдесят хвилин. Е, так, після п'ятдесяти, по-перше, він вже е, взагалі слабо має дію, але він, тим не менше, псує і руйнує волосся. Ну, це зрозуміло. Тепер мусимо ми з вами усвідомити, Що, власне, оці всі рівні темні, вони містять дуже багато е, таких пігментів, так, насичених темних пігментів. І з ними неможливо працювати за один етап. Тому рекомендується ось тут з цими барвниками, з цими рівнями е, працювати у два-три етапи. Це залежить від пігменту, від міцності того всього е, процесу, власне, і відповідно, що е, маємо працювати таким чином. Два-три етапи. Тут у нас повністю оці всі рівні. Мушу взяти інший маркер, бо цей вже білий витопився. Подивимося, чи цей у мене дуже гарний. Так, е, ці всі рівні ми працюємо у два-три етапи. Е, яким чином? Ці два-три етапи мають тривати п'ятнадцять двадцять хвилин. Е, це важливо. Тобто це доведено, доведено вже, скажімо, методом практики, що в перші п'ятнадцять-двадцять хвилин процес освітлення, знебарвлення, вимивання пігменту відбувається дуже інтенсивно. І, відповідно, далі після двадцяти хвилин він вже стає значно слабшим. Він не має такої сильної дії. Але якщо в нас ми тримаємо на волосся п'ятдесят хвилин, так, цей препарат, волосся то наше руйнується, ефекту в нас того, що нам потрібно, немає, тому що вже дія слабша після двадцяти хвилин. І таким чином у нас получ-, виходить така е, напружена ситуація. Пройшло п'ятдесят хвилин, результату нема, волосся е, вже частково зруйноване, треба далі думати, що з цим робити. Тому, е, власне, щоб не думати, треба вивчити це, це правило чітко. Якщо є така ситуація, що прийшла клієнтка на першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому рівні, чим вище, тим краще, чим нижче, тим гірше, звісно. Е, якщо є таке непереборне в неї бажання стати блондинкою, у нас є тільки такий варіант – два-три етапи. В цих двох-трьох етапах, е, чому два-три? Бо в когось це візьметься, проявиться за два етапи, а в когось буде потреба на три. В цих два-три етапи ви маєте обов'язково е, після кожного промити волосся шампунем, без бальзаму, тому що бальзам він буде завершувати реакцію, завершувати це освітлення. А ми розуміємо, що в нас ще має бути наступне освітлення, так, другий чи третій етап. Тому після кожного з цих етапів ми просто помили волосся шампунем, ми Е, Далі е, злегка його підсушили і продовжуємо ще раз наносити наступний раз наш барвник. Бажано, щоб він був ос-, е, розведений один до двох. Е, далі, е, зрозуміли? Отаким чином, якщо ви цього не будете виконувати два-три етапи, у вас результати будуть, е, ну, на рівні, там, скажімо, рижини брудної. І далі що з цим робити буде незрозуміло. Тобто, звісно, що після тих двох-трьох етапів треба ще логічно якось затонувати в крем фарбу, так? Тобто, е, вже надати якогось такого більш, е, приємного відтінку. Але, от, власне, щодо освітлення, мусимо працювати саме таким способом. Власне, також повинні розуміти, що в нас які є окисники по відсотках. Пам'ятаєте, що всі? У нас є три, шість, дев'ять і дванадцять відсотків. Як ви думаєте, м, при такій ситуації, який би ви вибрали відсоток окисника? Тишина. Е, отже, чому дев'ять, на вашу думку? Ви думаєте, що чим міцніше, тим краще. В нашій тут ситуації не зовсім правильно. Е, також статистикою, яка проводилась, звісно, що методом практики, е, доведено, що, е, навіть на трійці волосся буде з-, знебарвлюватись так само, як на шестірці і на дванадцятці, тільки різниця буде в тому, що дванадцятка його буде дуже сильно палити, дев'ятка там також, а шестірка, трійка плавніше, так? Е, тобто процес відбудеться в будь-якому випадку той, який має відбутися. Але, е, після нижчих окисників в нас буде волосся здоровш-, здорове, так? І воно буде, м, ну, не пошкоджене, так? І результат освітлення буде той самий, просто там треба довше посидіти, тут треба менше посидіти. Е, звісно, що трійка буде занадто вже так слабенько. Але шестірка для того, враховуючи, що буде два-три етапи, це самий ідеальний, оптимальний варіант. Бо якщо ви спішите і у вас є бажання пришвидшити цей процес, на такому рівні ви можете, якщо ви знаєте, що це одноразова акція, ви можете створити це дев'яткою. І то при всіх, е, правилах, при всіх таких, е, тенденціях до збереження здоров'я волосся, рекомендується все ж таки скористатися як мінімум шестивідсотковим. Бо він буде, е, і, до речі, тою ж статистикою доведено, що, е, рівень, сам, сам тон, який ми, м, е, освітлюємо, він буде значно плавнішим, е, і таким приємнішим на вигляд, ніж би ми це зробили максимально високим відсотком. Все рівно він виходить якимось таким, м, скажімо, ну, дуже штучним, дуже некрасивим. Це треба мати на увазі. Отже, тут зрозуміло, що шестірка. Тепер, якщо у вас не залишилось запитань до того, як ми освітлюємо і знебарвлюємо Волосся темних оцих всіх рівнів, то ми можемо плавно перейти до розмови про натуральне руде волосся. Можемо? Можемо. Отже, дивіться, натуральне руде волосся – це волосся, яке е, є дуже специфічним. Воно містить безліч, дуже велику кількість теплих пігментів – червоних, помаранчевих і жовтих. І ці пігменти ще складніше вимити, ніж оці натуральні темні відтінки всі. Так? Е, і тут буде та сама картина, що ми будемо працювати в два-три етапи по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але тут ще потрібно буде е, працювати на, е, від найнижчого до е, по наростанню окисника. Скажімо так, е, найкраще, найкраще, ми знаємо, що в нас є напівперманентні барвники, які змішуються з якими відсотками окисника? Від одинички до трьох. Тому тут навіть, якщо ми розуміємо, що руде волосся, воно просто любить поступовість, інакше ми не досягнемо цього хорошого світлого відтінку, то нам в ідеалі можна е, в першому етапі з руди, там напишемо, що це руде волосся, в першому етапі нам достатньо буде навіть скористатися отаким окисником, наприклад, один і сім. один і сім, може бути один і дев'ять, там. Так? Тобто дуже, е, дуже таким незначним відсотком. Е, в другому етапі вже собі можемо взяти трієчку. І якщо ми будемо бачити, що у нас є потреба на е, третій етап, бо, можливо, і нема, то тоді вже можете взяти шість. І можна навіть це шість ще розбавити трошки, наприклад, там один до одного можна, ну не один до одного, там один до половиночки. Е, з водичкою, трошки додати водички. Для того, щоб, власне, волосся, по-перше, не руйнувалося, так? Але загалом, от, власне, суть полягає в тому, що етапи всі такі самі. Тобто тут три етапи, два, три і тут два, три. Але тут, якщо не буде цієї поступовості, ми починаємо від найслабшого окисника, потім беремо трошки вищий, ну і вже шестірка – це максимум, що ми можемо там брати. І тоді ми можемо таким чином досягнути, власне, оцього світлого е, тону. Зрозуміли? По-іншому руде волосся ви не отримаєте е, хороші варіанти, по-іншому ви не отримаєте ось ці темні відтінки. Е, також переходимо дуже коротко е, <clears throat> до знебарвлення, власне, оцього нашого е, волосся, в якому міститься фарба. Тут також та сама картина, що е, нас не завжди за першим разом можемо ми забрати е, оцей штучний барвник, який є в волоссі. Так? А якщо ми хочемо змінювати, в залежності, тут вже така ситуація, що ми хочемо змінити. Тобто, якщо наша клієнтка Скажімо, а, є, наприклад, коричневе, та? Ну, скажімо, на якому там рівні, ну, нехай на п'ятому чи на четвертому. А вона хоче стати там, ну, хоче стати навіть на шостому. Тобто, скажімо, до чого я веду? Е, і хоче стати вона, наприклад, там вона зараз є коричнева, а хоче стати, має бажання стати якоюсь там мідною. Е, пофарбуватися в мідний, перефарбуватися. Розуміємо ми, та, я думаю, вже на сьогоднішній день, що ми не можемо взяти оцей мідний барвник, нанести на ту основу, яка вже в неї є, та, та фарба, і чекати, що вона стане мідною. Стане? Ні. Зрозуміло, що там нульовий результат. Тому, що треба зробити? Е, звісно, що ми вчили з вами, казали, що є така процедура, називається протравлювання. Протравлювання – це просто процес, коли ми забираємо штучний барвник, який міститься в волосі. І питання, якщо вона хоче рудою стати, значить, якщо ми будемо забирати оцей барвник е, в одному етапі, нам не потрібно навіть тримати, щоб він там був дуже світлий. Нам потрібно добитися, щоб ми побачили, власне, ту рижинку. Під час забирання цього пігменту нам потрібно добитися, щоб ми побачили саме ту таку брудну е, рижинку. Чому? Нам не потрібно до дуже світлого чекати, бо вона має бажання стати мідною. Оце, що ми там заберемо на кілька рівнів, відповідно, заберемо той барвник і заберемо е, взагалі всю світлоту на кілька рівнів до рижинки, нам буде отак, так, ідеальний варіант, щоб, власне, е, добитися, власне, красивого далі мідного відтінку. Які плюси в цьому? По-перше, не тримаючи її до світлого рівня, ви зберігаєте її здоров'я волосся. По-друге, з отої основи, де є рижинка, ми накладаємо е, цей бажаний мідний і отримуємо е, красивий, рівний відтінок, і причому він буде доволі добре триматися, так, не буде вимиватися. А чим в неї світліша основа була би, то коли ми наносимо яскраві відтінки, там мідні чи навіть і темні, то вони дуже швидко будуть вимиватися. І колір за два тижні в такому випадку буде в неї дуже таким розмитим. Зрозуміло? Тобто це важливо. От, власне, до чого я веду. А якщо вже вона на п'ятому чи на четвертому, а хоче бути вже там на восьмому, а може й на дев'ятому, тоді нам треба максимально забирати. І знову ж таки, тут в ідеалі буде краще працювати по п'ятнадцять-двадцять хвилин, бо процес, нагадую, е, інтенсивний, так, він швидко вимиває пігмент, чи штучний, чи натуральний. І, власне, дивимося, достатньо цього етапу? Слава Богу, недостатньо, значить взяли ще раз. Але тільки в таких варіантах, розумієте, у вас буде результат. Якщо буде там методом, знаєте, а попробуємо, чи вийде? Не вийде, розумієте, не вийде ні для волосся, ні для здоров'я волосся, ні для оцього кольорового ефекту.
А, зрозуміли? А чим тонувати її після того, так само, ми розуміємо, що може бути якась у нас жовтизна після цього, як ми це все забирали, так чи інакше може бути, то згадуємо, чим ми можемо нейтралізувати жовтизну, чим скористатися і яким чином, хто підкаже.
Фарбою з фіолетовим відтінком або додати фіолетовий коректор.
Шукаємо або вже світлий якийсь барвник, наприклад, на дев'ятому, десятому рівні, е, може бути дев'ять, нуль два, дев'ять, може бути двадцять два, може бути то саме з десяткою, там можуть бути ще якісь нюанси різні, але все це має бути в, е, з, власне, кольоровим нюансом фіолетового. Зрозуміли? Е, якщо нема, це може бути просто десять нуль, десять нуль. Ну, десять нуль може бути, може бути і з двома нулями, то я так образно пишу, і додаємо фіолетовий коректор. Трішки. Скільки ми додаємо?
Один півтора сантиметри.
Небагато. Один, півтора сантиметри. Всі то розуміють. Не більше, бо дамо забагато, буде фіолетова. Крім того, щоб ви розуміли, що такий процес, якщо було знебарвлення, е, була супра на волосі, то вона вимагає дуже такої уважності щодо потім майбутнього тонування. Теж ми не даємо, е, скажімо, на якийсь безмежний час. В ідеалі це робиться або в мойці, зразу клієнтку ви помили, на вологе волосся, увага, оце тонування після знебарвлень будь-таких має відбуватися на вологе волосся. Зручно вам в мойці, робите в мойці, незручно робите в кріслі, але максимально швидко наносите і мінімально по часу тримаєте. Так? Тобто і дуже дивитеся, коли ви маєте змивати. Тут такий процес, що коли цей барвник розведений ваш, він такий просто світленький, е, в мисочці, так, світлої такої, такого відтінку. Коли він вмістить в собі фіолет, коли цей фіолет проявляється, реагує з волоссям і, відповідно, відбувається це тонування, то ми бачимо, що воно стає, оця фарба, яка вже є на волоссі, вона стає з таким фіолетовим відтінком. Тут дуже важливо після того моменту довго не тримати. Цих хвилин може бути п'ять, після того, як ви побачили, що вже воно проявилося. Так? Задовго не тримаємо, бо інакше клієнтку дуже швидко це, ну як, прости, простими словами візьме, так? І, і відповідно буде дуже насичений відтінок. І треба з цим щось потім робити.
Дякую. Дякую. Так. Е, отже, зрозуміли, е, дівчата, є питання. Ви зрозуміли те, що я зараз сказала? Обережно дуже тонуємо, не тримаємо довго, не наносимо на сухе волосся. В нас волосся освітлене супрою, помите шампунем, без бальзаму, нагадую, це дуже важливий момент, бо бальзам закриває всю реакцію, закриває, припиняє процес освітлення і будь-якого там фарбування. Після цього, вже якщо ви зараз нанесли бальзам і хочете далі тонувати, у вас будуть теж проблеми, воно не буде добре проявлятися. Тому бальзам вже в кінці, коли все завершено, досягнули всіх результатів, тоді бальзам е, чи маска. Зрозуміли? А оце, власне, е, про що мова? Зрозуміли? Мова про те, що вологе волосся і нанесли е, буквально на якісь там, це може бути десять-п'ятнадцять хвилин. Нанесли, подивились, що проявився е, оцей колір, насиченим таким став, і потримали буквально після цього п'ять хвилин. І змиваємо. Тоді у нас буде красивий колір, красивий тон, і е, все це буде по правилах. Чи є ще до, вас, е, до мене запитання по тому, що ви зараз почули? Ви трошки, бачу, нотували собі, так? Ще собі зараз так само перенотуйте, перепитайте мене, що вам ще там надиктувати, для того, щоб ви, власне, знали дуже добре оці процеси. Тому що це, власне, те, з чим ви будете стикатися кожен м, раз. Ну, кожен, не кожен день, скажімо, але на роботі, при фарбуванні, при освітленні ви будете з цим працювати. Якщо цих правил ви не вивчите, не запам'ятаєте, то будуть виникати такі проблеми. Зрозуміли? Окей, думаю, що далі ми ще це все гарно зараз запишемо. Добре.